Проговоривши у нас на політраді черкащан, ми випрацювали спільне рішення. Я б його хотів би зачитати і, перш за все, хотів би подякувати ініціаторам даного процесу, колегам із «Слуг народу», і сказати на загал для всіх. Ми за приватизацію, але ми за відкриту приватизацію, ми за відкриту інвентаризацію, ми за те, щоб якомога найпрозорішим був проведений цей процес, і ми разом якомога більше зібрали коштів, які будуть передані на Збройні Сили України. Тепер я вам зачитаю це не звернення, це рішення політичної ради черкащан. Вважаємо, що створення ще однієї комісії є недоцільним та необґрунтованим. Нашій політичній силі сьогодні в цьому залі е, робити нема що. Ми вам дякуємо, ми з вашого дозволу підемо далі працювати.
Можна до вас питання?
Доброго дня, шановні присутні. По-перше, хочу питання позачергової сесії стояло дуже просто. Створити комісію, яка би провела інвентаризацію, ревізію майна обласної ради, доцільне його використання чи недоцільне, перевірила, подивилася все, що є, оцінила резерви, які є, прийняла відповідні рекомендації і винесла на сесію обласної ради для того, щоб депутати привселюдно, коли побачили би слайди, фотографії, розрахунки, цифри, де що є, які прибутки, які збитки, які зарплати, що знаходиться. А це, повірте, сотні мільйонів гривень, сотні мільйонів гривень, які сьогодні неефективно використовуються. І це підтверджено було всіма депутатами, з якими спілкувалися, які приймали участь в робочих нарадах, президіях і в інших зустрічах, пов'язаних з цим питанням. Ідея була проста – зробити ревізію, реалізувати це майно на чесних, чистих, прозорих аукціонах, залучити сотні мільйонів гривень і передати їх напряму на Збройні Сили України. Або провести аналіз цього майна і зробити так, щоб воно було не збиткове, а воно приносило гроші. Натомість цей процес всяко гальмувався і гальмується, як ми бачимо і на зараз. Не збирається кворум сесії. Вперше за чотири роки не зібрався кворум сесії.
Це дуже прикро. У кожного, у кожної проблеми завжди є прізвище. Проблема ця має прізвище Підгорний Анатолій Вікторович, голова Черкаської обласної ради, який цьому перешкоджає. Перешкоджає всячески. Доказом цього я можу навести приклад, чому за чотири роки, коли він тут голова, нічого цього всього не робилося. Чому вже третій рік війни сьогодні немає нічого, щоб обласна рада зробила вагомого для військових. Хоча мільярдні бюджети, мільярдні. Сьогодні цього всього немає. На посаді голови обласної ради сьогодні має бути людина, яка має аналізувати це все, яка має вичавлювати, якщо так можна сказати, з бюджету все, що тільки можна, і відправляти сьогодні на Збройні Сили України. Важливішого сьогодні нічого немає. Ми чекали двадцять другий рік, ми чекали двадцять третій рік. Головою обласної ради не зроблено було нічого в цьому плані. Нічого. Нам гидко і соромно сюди ходити, тому що, по суті, ми сьогодні не маємо ніяких повноважень і ми сьогодні ніяк не можемо допомогти військовим. Що сьогодні є в обласної ради? Це є комунальне майно, яке неефективно, яким неефективно розпоряджається. На минулій сесії головою комунальної комісії Усиком були озвучені багато випадків, коли квартири, які належать обласній раді в центрі Черкас, здаються за чотири тисячі гривень в місяць. Шикарно. Компанії, які належать обласній раді, мають сотні мільйонів гривень обороту, мають сотні тисяч гривень прибутку. Копійки. І цього всього було сьогодні недостатньо для того, щоб зібрались депутати і прийняли якісь рішення. Це просто соромно. Тому е, ми не будемо зупинятись на цьому. Ми будемо далі якимись іншими методами чи чином проводити зазначену роботу. Тому що якщо ми тут зупинимось, то я не знаю більше, що ми в цьому залі як депутати можемо допомогти військовим. А сьогодні, якщо ми нічого не можемо допомогти військовим, значить нема чого сюди ходити. Це має бути основа основ. Ще раз дякую всім, хто прийшов. Будемо продовжувати цю роботу. А голові обласної ради після цього я просто бажаю написати заяву і скласти повноваження, тому що такого за чотири роки ще не було. Перша сесія, яка прямо звучить виділення ресурсу на Збройні Сили України, знайти резерви, провести аудит, і не збираються депутати. От через те, що самим головою вчора особисто були обдзвонені практично всі і було обговорено, що не йдіть на цю сесію. Я поважаю колег депутатів, але, як, як я ще раз сказав, повторю, що у кожної проблеми є прізвище. Прізвище цієї проблеми – це Підгорний. Дякую всім за увагу.
Наскільки мені відомо, таких фактів немає. А те, що є в кожної проблеми прізвище, я вважаю, це маячня і підготовка до майбутнього виборчого процесу.
Перш за все, шановні колеги, я дякую кожному, хто прийшов. Можливо, хтось не зміг, але в силу тих чи інших обставин. Да, але в цій ініціативі з самого початку з нами рухався, розумів, що ми робимо. Ну, ми бачимо сьогодні цю картину. Я ще хотів коротко в двох словах сказати, що ми на сьогодні маємо. Сьогодні маємо ми те, що сказав наш колега Новицький, єдиний інструмент, який може бути застосований для допомоги Збройним силам України, це, оскільки обласна рада, її діяльність має таку специфіку, це управління комунальним майном, це прибуткова діяльність комунального майна, її немає, вона збиткова. Це можливість проведення аукціонів прозорих, відкритих по тому майну, яке є неліквідним, яке десятки років, наголошую, не приносило прибутки в обласний бюджет, а навпаки, тільки дотувалося з обласного бюджету на десятки і сотні мільйонів гривень. Якщо ми порахуємо програму підтримки діяльності підприємств, ви з подивом для себе зробите відкриття, що наші підприємства ніколи не були прибутковими. Я з абсолютною впевненістю говорю це, тому що займався попередньому скликанні на посаді керівній в обласній раді аналізом діяльності наших об'єктів комунальної власності. Тому серед депутатів народилася ініціатива по тому, щоб створити комісію, яка би нарешті зробила чіткий реєстр всього нашого майна. Цього немає, дала чітку відповідь на те, як воно використовувалось протягом останнього періоду, зробила економічний аналіз, а можливо, де потрібно, і аудит. Ця ініціатива була, наголошую, не політична, не політична. До неї долучилися депутати позафракційні, з будь-яких інших партій, які представлені тут. І крім того, від е, учасників ініціативи я жодного разу не чув, щоб вони щось говорили про політику, про вибори, про партії, про якісь. Натомість, що ми маємо? Сьогодні люди, які нас звинувачили в політиканстві, і що начебто це питання, хтось там прикривається військовим, Виходять сюди і оголошують з трибуни рішення якоїсь там політичної ради, якоїсь партії. Друзі, ви що, з катушок з'їхали? Ви з катушок з'їхали? Яка політична партія? Ви нам три тижні розповідаєте, що ми приведемо військових, а ми більше приведемо, а ми їм допомагаємо фінансово, вони будуть так кричати, як ми їм скажемо. Мені розповісти, що за, за закритими дверима відбувалося а, під час наради керівників фракцій? Я розповім. Для цього я тут в Раді. Рада – це публічний орган. І ми маємо повністю звітуватися перед громадськістю, що у нас відбувається. А було наступне. Ми прийшли на нараду і побачили, як дехто сидить, губи трясуться і око сіпається, бо не хочуть проведення аудиту. Спробували спочатку залякувати нас, тиснути. Та ні, давайте ж домовлятися, ми за створення комісії, так, вона потрібна, треба аудит, треба і на приватизацію виходити, а самі сидять сині, обличчя немає на них. Ну що, домовились? Да, домовились, йдемо всі на сесію. Будь ласка. Пусте місце. Ось тут сидять колеги з інших фракцій, які підтвердять мої слова. Була досягнута домовленість на нараді керівників фракцій, яка відбувалась позавчора, і в якій приймали участь голова обласної ради і голова обласної адміністрації. І голова обласної адміністрації ще раз зауважив чітко, яка мета нашого зібрання. Що кінцевим шляхом має бути додатковий ресурс, самі знаєте для чого. Ось ставлення колег до цього питання. Дякую за увагу. Я думаю, що ми будемо із колегами рухатися. Все-таки я переконаний, що в депутатському корпусі переважна більшість колег мають здоровий глузд і совість. А якщо вони мають совість, то вони розуміють, для чого ми тут зібралися. Ті, хто не має її, йому байдуже, що буде з Збройними силами і з нами.
У залі зареєстровано двадцять два депутати. Сесія не повноважна.
Ну, скажу відверто, я шість годин був провів за рулем, щоб встигнути на цю сесію. І, ну, здивований про такий серйозний демарш публічний з боку найпотужнішої політичної сили, як вони вважають сьогодні на Черкащині, незамінної, самої багатої, самої справедливої, самої рушійної сили політичної на Черкащині. Мені дивно, бо позавчора справді відбувалася нарада, всі тільки просили, давайте без політики. Добре, без політики. Мова йшла про те, що ми маємо забезпечити додатковий фінансовий ресурс в обласному бюджеті і спрямувати його виключно на потреби військових. Намагання провести цю сесію нас звинувачили в тому, що ми хочемо прикритися військовими для того, щоб на цьому пропіаритися. То я вам розкажу, де відбуваються піари і чим вони можуть повернутися. Отут, на оцій вулиці, що збоку з цієї сторони. Пару тижнів назад проходить захід за участю тисячі людей. Тисячі людей. За участю військових, ветеранів, інвалідів, їхніх дітей, їхніх сімей. Там бере участь влада, все це помпезно анонсується дві неділі перед цим і ще три тижні після цього. Ми зробили якийсь забіг і зібрали шістсот сорок вісім тисяч. Боже, як похвально. Все добре. Це робить компанія, яка має ресурс. Але ця компанія може цей ресурс швидко втратити, як втратили багато таких компаній на півдні і сході країни. Бистро розгрузили в один день, все нормально, все закінчилось. Закінчились понти, закінчились гроші, вивіски, забіги, прибіги і все остальне. Перед цим, перед цим була сесія, ви були, хлопці, десь тут присутні, бачу. Я їхав сюди так само на сесію. Їхав з своєї бригади. Я вам хочу сказати, що почув, що в ту ніч збили тринадцять шахедів. Мені скажіть, а хто такий упевнений, що тисячі людей тут буде ходити? Ветерани, яким треба отомстити, їхнім сім'ям, владі, оцьому органу управління цілі номер один на Черкащині для ворога. Оце використання вас, хлопці військових, на своєму піарі, бо в когось політичний сезон почався вже давненько. І вони лідери сьогодні Черкащина в цьому політичних перебігах по всій Україні. А чого? Бо тут трохи найспокійніше. Проходить захід «Скандинавська ходьба» у Катеринополі, в периферійному районі на шістсот чоловік з залученням Міжнародної федерації скандинавської ходьби. Ви мені скажіть, це зараз оце на часі було? А тоді розказують, давайте без політики, бо когось обідили. Ви бачите, вони равноапостольні фракції і партії, а ми тут челядь, нікому не потрібно.
Так я можу історію багатьох із них розказати персонально, і політично можу розказати, які вони святі і равноапостольні отут. Але дивно, що на сьогоднішній день, повірте, коли мова йде про те, що зараз треба хоч якось допомогти і все сконцентрувати туди, була пропозиція на цій нараді. Послухайте, давайте ми не будемо займатися цією приватизацією, а давайте просто ми скинемося по мільйону і закриємо це питання. Хороший принцип. Комусь цей мільйон, як мені десять рублів загубить. Але на цьому піару такого роздують, що, вибачте мені, ну, не, не буде що почитати у новинах. Я казав, коли оцей захід не тисячу людей привели, а коло міської ради наступна сторінка новин увечері читаю, бо Starlink є, є інтернет. Читаю, стоїть вісім жіночок з дітками. Отам стоять коло міської ради. І просять повернути їхнього батька, який був в Маріуполі пол, е, взятий в полон і вже два з половиною роки його катують. Про тих хлопців, яким дали довічне ув'язнення, ви знаєте, як їх там катують. А це нікому не треба, бо там вісім чоловік, а тут тисяча. Це без політики, в общем, взагалі без політики, щоб ви розуміли. І е, хочу вам сказати наступне, що я, е, коли буваю тут на Черкащині, отак гарно, щоб комусь мозги трошки встряснуть, висіли, воно може десь комусь болить, болить особливо рідним, близьким, знайомим, коли фотографії загиблих хлопців черкащан висіли тут по всіх Черкасах, пам'ятаєте, на бікбордах? А на Шефесті висіли інші фотографії. Не хлопців тих, що загинули. На Шефесті, на Звенигородщині. Там висіли інші бікборди. Вони, мабуть, і зараз там висять. Це щоб так, без політики. І в загальному скажу наступне. Підтримую того, що хтось панічно боїться, що це буде реальний стан речей вивернутий отак. Я вам більше скажу, все те ліквідне, що може бути передано е, на приватизацію виставлено, на сьогоднішній день є одне з небажань, тому що там працюють керівники цієї, керівниками представники цієї політичної сили. Ними поставлені. Їх будуть свято оберігати на цих посадах. І тому хай мене звинувачують у чому завгодно, мені абсолютно по цимбалам, хто як оцінить мій виступ. З тих, кому це не сподобається. Але не сподобається їм тоді, хлопці, ну ви ж самі бачите, наскільки динамічним є фронт. Ви ж знаєте, що там відбувається, чим це може закінчитися.
А тому, коли кажуть, що вас використовують, да, вас вже почали використовувати, вами прикриватися, робити гарні картинки. Вас будуть провідувати в госпіталях, вам будуть е, приносити подарунки, вам будуть створювати якісь програми, про якісь е, медичні гарантії і так далі і тому подібне. Але точково, з прив'язкою до бренда, з прив'язкою до політичної сили. А отут в органі управління чітка демонстрація позиції влади як єдиної всіх гілок, її нема. На ній не дуже піарнеся. Тому хтось один виходить, я почув, сказав, не один, хтось, а керівник фракції, виходить і каже, у вас же ж тут тридцять три голоси є, голосуйте. То я йому нагадаю, цьому великому інтелектуалу, перші наші засідання отут у цій залі цього скликання, коли було по телебаченню його е, е, виступ і показано заяву, де підписали чотири політичні партії про створення більшості в обласній раді. І заявив, що ми беремо на себе відповідальність за розвиток краю і за ситуацію на Черкащині. Оце відповідальність. Встав і втік. От і вся відповідальність. Тому хочу їм усім подякувати за їхній каторжний труд, що вони наближають перемогу. Хтось на культурному фронті, хтось на якомусь аграрному, хтось ще на якомусь. У мене питання, скільки вас двохсотих і трьохсотих на цих фронтах, панове фронтовики? Подумайте і тоді робіть висновки. А політика, вона все одно була присутня, буде присутня, тільки десь менше, десь більше. І чим більше ми будемо втягувати, тим менше буде толку. Тим більше у вас, хлопці, буде на бікбордах або без рук, без ніг. Дякую.
Я не розумію, панове депутати, панове присутні. Може, блін, вже війна закінчилася в країні, да? Може, вже армія не потрібна, може, не потрібно вже їй допомагати в цьому всьому. Коли ми потрібні були, ми стали на захист своєї країни і ми робили свою роботу. Будьте добрі, блядь, сядьте і робіть теж свою роботу. Помагайте цим військовим, блін, бо того, що без тилу не буде і фронту. Всі говорять, ми допомагаємо там військовим, ну, там три машини привезли, п'ять дронів привезли. А ви знаєте, наскільки хватає часу отих три машини? Коли прилітає одна ефпівішка, друга, і за два-три дня тих машин вже немає. Ні дронів немає, немає ні гуманітарної допомоги, бо то, що вона розлетілася по всьому Донбасі. Я не можу зрозуміти, в чому проблема, ну, полягає, йолки-палки. Це, ну, це абсурд. двадцять два депутати. Ті говорять на одну фракцію, ті говорять на другу фракцію, ті на партії, ото, починають один між собою, ото, один на одного скидувати всю відповідальність. Ті неправильно проголосували, ті не прийшли і тому подобне. Так давайте ми теж будемо так само робити, да?
Ті не втримали, та ми теж не будемо тримати то. Ті там не воюють, та ми теж не будемо там воювати. В чому проблема, я не можу зрозуміти. Мені того, що ви тут не сварилися, сіли і зробили свою елементарну роботу. Бо того, що ви не в окопах, по пояс в багнюці, з щурами, з мишами, з усім. У вас не прилітає кожної секунди. Ви не думаєте, що сьогодні ця хвилина може бути для вас останньою. І кожного ранку ви постійно дзвоните до своїх родичів і в душі вже прощаєтеся з ними. Ви сидите в теплих кріслах, в м'яких кріслах. Кожного дня ви їздите додому, бачите своїх родин, близьких. Не бореться за це життя. То чому не можна ото в спокійній обстановці зробити і допомогти цим військовим? Що, що, що не так? Ви кажете, використовують військових. Мені кажеться така думка, що нас почали використовувати ще в двадцять другому році. От дійсно. Коли ми потрібні, да, всі там дуже згуртувалися, всі давайте за фронт, давайте для перемоги, все для військових. А потім що? Військовий получає оті, да, сто двадцять тисяч. Но ви не думайте, скільки від уходить на ремонт автомобілів, на покупку автомобілів, які військові теж за свій кошт купляють, на форму елементарну. Елементарна нормальна форма стоїть шість тисяч гривень. Це перший бойовий вихід, нормальна форма. Перший бойовий вихід. В тебе форми цієї може вже не бути. Все, в тебе все порвати, ти її вже не обшиєш, не зашиєш. Автомобіль сьогодні дали, ти ще можеш не доїхати навіть до тої самої РОПа. РОП, це я об'ясню, це ротний опорний пункт. Бо прилітає шахед, тої машини нема. Поставив, прилетіла міна, тої машини нема. Генераторів тих нема, старлінків, нічого нема. І все це військові купляють за свій кошт, бо ми не будемо чекати, поки ви надумаєте там. І ви колись там через місяць, через два пришлете нам ці гроші. Чи пришлете ці автомобілі. Нам треба зараз, зараз, на даний момент, щоб виконувати якісь бойові задачі і берегти своє життя і життя своїх побратимів. І всіх цивільних також. Коли ми виїжджаємо навіть на ту саму ротацію, не можна, ну, чи не можна якісь здання нам дати нормально, а спати на карематі на полу, блін, заброшені якісь лікарні. Нема ж нічого, ніякої ні допомоги. Той воїн, який воює, він навіть не захищений, він не впевнений в завтрашньому дні. Не в тому діло, що він виживе чи не виживе. А він завтра лишиться небоєздатний, його відправляють в резервну роту і платять шістсот сімдесят гривень на місяць, а в нього теж є сім'я.
Я просто маю от єдиний вихід. Оці всі депутати, які не хочуть голосувати, які не розуміють, що така потрібна допомога для армії, оці кошти, оце все. Вас просто зібрати в один ото автобус і дійсно повезти на передок.
Золоті слова.
Хоча б на пару, та яке на пару днів, на пару годин. На пару годин то всіх повезти, і потім ви приїдете сюди, ті, хто не попливе мозгами. От тоді ви вже будете розуміти, чи потрібна допомога для армії, чи не потрібна.
Але в мене е, велике прохання е, йти на зустріч один одному. Тому що консенсус має знаходитись. Якщо ми не, не, не будемо його знаходити, ми е, не один раз бачили сесії, які в інших міських радах, там не тільки в нашій області, які блокуються і в результаті е, абсолютний ноль, тобто деструктив повний. Тому консенсус має бути обов'язково, якщо ми хочемо рухатись вперед. Я прогнозував, що така історія буде, я, е, це не складно спрогнозувати, тому що е, воно ще простіше, умовно кажучи, ніж спланувати операцію на полі бою, тому що тут все воно як на долоні, хто ким є і хто за що бореться. Але наголошую, все, що стосується сьогодні діяльності військової адміністрації, ми абсолютно справляємося з всіма викликами сьогодення, з усіма питаннями, які пов'язані в тому числі з виділенням допомоги, якщо у нас є така можливість. Хотів би ще раз зазначити, що е, якщо е, йде військова операція, вона там виграється, програється. Е, якщо говоримо про загальну перемогу, економіка країни може тільки загально перемогти. Якщо у нас не буде всіх інших людей, за яких ми не можемо не пам'ятати, які будуть творити і наповнювати бюджет, які будуть задіяні, а не ходити, як кажуть, по різним політичним зборищам, які будуть задіяні саме в наше велике українське господарство, ніяка війна з ніякими партнерами виграна не буде. Тому давайте вболівати за всі напрямки нашого буття. Хлопці, які воюють, вони несуть відповідальність повну за те, щоб мочити ворога. Всі, хто знаходиться в тилу, всі мають працювати для того, щоб країна перемогла у цій війні.